Корупція – одна з найгостріших проблем, з якою зіштовхується Україна на шляху до розвитку. Ми вирішили запитати житомирян, як вони оцінюють боротьбу з корупцією та чи помічають реальні зміни.
А вони хіба борються? Поки нікого не посадили, я нічого не бачу.
За, щоб корупціонерів взагалі розстрілювали.
Ефективні заходи. Да. Дуже ефективні.
Як не боролися, не борються і не будуть. Тому що вони при владі. Знаєте, один дядько мудрий сказав, хто хоч раз попробував владу, ніколи звідти не піде. Це Черчилль.
Хто не бореться, коли прокурор отримує мільйони, а робочий клас 3 тисячі.
Ніхто не бореться з тою корупцією. Може, настане таке время, то будуть боротися.
Корупція процвітає, всі крадуть у владі і нічого не бояться. Он приклад, Хмельницький, всі прокурори інваліди. Не подобається, хочемо, щоб це все повністю зникло і кінець війни, щоб був.
Не знаю, мені кажеться, що поки що таких заходів немає, тому що якщо показують, що стільки всього знайдено, вроді би щось десь є якийсь рух, але це замало.
Щось я не бачу і не чую. Вона як була, так і є та корупція.
Я думаю, що корупція буде цвісти і пахнути і надалі.
Не знаю, наскільки ефективні, але спроби ніби є.
Я думаю, що борються, але вже стільки розвелося цих корупціонерів, що не справляються з усім. Де гроші є, там крадуть. Наш народ такий, треба багато наказувати, та й все.
У нас це марно. У нас завжди крали і далі будуть красти. Це вже в крові.
Хто проти неї бореться? Делають видимо, що борються. Які ефективні заходи, якщо вони не борються?
В нашій країні є багато, ми всі це знаємо добре. Я не скажу, що я борюся проти неї, але не приймаю в цьому участі.